Курячі яйця – корисний продукт, їх регулярне вживання зміцнює імунітет, позитивно впливає на серцево-судинну систему, заспокоює нервову систему і заряджає енергією. Вся справа в багатому складі цього продукту. В курячих яйцях містяться вітаміни групи В, А, С, кальцій, магній, залізо, фосфор, білки і дванадцять незамінних амінокислот, але є і противники такого часто вживання цього продукту. Вони вважають, що присутність яєць в щоденному раціоні може стати причиною виникнення сальмонельозу і підвищеного холестерину. Ми вирішили розібратися, чи корисно для здоров'я присутність яєць в щоденному раціоні, а також підготували добірку класних рецептів, які ви оціните. Чим корисні яйця? Концентрація корисних і поживних речовин. Всі ці речовини необхідні для нормального розвитку організму людини. У складі яєць присутні вітаміни групи В, А, С, Д, Р, Д, кальцій, калій, залізо, фосфор, йод, цинк, марганець, фтор, білки, фолієва кислота, ніацин, а також цінні амінокислоти. Всього пара яєць в день забезпечує організм два-п'ять амінокислот від добової норми. Регулярне вживання яєць підвищує захисні сили організму, нормалізує обмін речовин, активує розумову діяльність, покращує роботу серця і судин, заряджає організм енергією, зміцнює кісткову тканину, піднімає настрій і допомагає боротися з депресією, а також сприятливо впливає на статеві гормони і процеси кровотворення. Як готувати яйця можна приготувати різними способами: круто, не круто, яйця пашот скрембл. А ще можна змайструвати з яєць складносурядні страви, такі як омлет або фріттата. Вони прекрасно справляються з почуттям голоду і заряджають енергією надовго. Вибір способу приготування залежить виключно від ваших смакових уподобань і можливостей, якими ви володієте, посуду або часу. Фахівці з харчування, вчені і дієтологи сходяться в одному: яйця краще варити, обсмажувати або запікати до повної готовності, тобто помістити під вплив гарячих температур. Це пов'язано з тим, що в деяких яйцях містяться бактерії сальмонели, які провокують розвиток захворювання сальмонельозу. Джерелом сальмонели є курка, але в свіжих яйцях цієї бактерії немає, однак вона може потрапити в яйце через шкаралупу, на стінках якої осідають ці організми, тому фахівці радять купувати яйця з перевірених ферм. Детальніше про способи приготування яєць і їх тонкощах ми розповіли у відео «Корисний гід по яйцях», як вибирати, готувати і подавати до столу. Як вибирати і зберігати яйця, вибираючи яйця в магазині або на ринку, зверніть увагу на їх зовнішній вигляд. На яйцях не повинно бути тріщин і вм'ятин, адже вони є порталом для проникнення бактерій та інших хвороботворних мікроорганізмів. Зберігайте яйця в холодильнику.
Для цього підійде спеціальна полиця для яєць, якою оснащено більшість сучасних холодильників, або бокси, які ви можете купити в будь-якому господарському магазині. Перед тим, як прибрати яйця в холодильник, їх потрібно промити під проточною водою і висушити. Можна зберігати окремо білки і жовтки. Білки зберігаються в холодильнику протягом трьох тижнів, а жовтки протягом трьох днів. Яйця в шкаралупі залишаються свіжими до двадцяти восьми днів. При покупці завжди звертайте увагу на упаковку. Що ще потрібно знати, яйця часто є предметом дискусій та суперечливих дискусій. Справа в тому, що, незважаючи на їх користь для серцево-судинної системи, яйця можуть підвищувати рівень шкідливого холестерину в крові, саме тому багато принципово не їдять жовток, так як вважають, що це допоможе знизити загрозу. Насправді компенсувати шкідливий холестерин простіше простого. Включіть в раціон більше продуктів, які багаті антиоксидантами, до них відносяться фрукти, ягоди, зелений чай, зелень і овочі. У деяких людей може бути алергія на яйця. В основному з такою напастю стикаються діти до п'яти років, але іноді алергія залишається на все життя. Симптоми непереносимості яєць важко не помітити. Це почервоніння і набряк рота, болі в животі, блювота і діареї. Якщо ви помічали у себе подібні симптоми, то відмовтеся від вживання яєць і проконсультуйтеся з лікарем для встановлення точного діагнозу. Три класних рецепта ділимося добіркою з трьох рецептів, які можна приготувати з яєць. Ці страви стануть ідеальним варіантом сніданку або обіду. Приємного апетиту! Запечені яйця вам знадобляться яйця, два соус маринара один-два чашки, моцарелла один-чотири чашки, морська сіль. За смаком, чорний мелений перець за смаком, червоний перець чилі пластівцями за смаком, зелень за смаком, тертий твердий сир за смаком. Спосіб приготування. Приготуйте соус маринара, розігрійте духовку до двохсот градусів. Соус влийте в форму для запікання, зверху розбийте яйця, додайте моцарелу і тертий сир. Приправте за смаком сіллю і всіма видами перцю. Випікайте вісімдесят хвилин, перед подачею прикрасьте зеленню. Яйця-скрембл вам знадобляться яйце куряче, три шт молоко, п'ять стл, кукурудзяний крохмаль, один-два ч сіль, перець за смаком, масло вершкове два стл. Спосіб приготування: збийте в мисці яйця, в окремій мисці з'єднайте молоко з кукурудзяним крохмалем і перемішайте, щоб не було грудочок. Додайте сіль і перець, з'єднайте збиті яйця з молоком і ще раз все збийте до отримання однорідної маси. Розтопіть на сковороді вершкове масло і коли воно нагріється, вилийте омлет. Зачекайте кілька секунд, поки омлет почне пузиритися по краях, а потім почніть інтенсивно перемішувати. Коли масло повністю вбереться, подайте омлет. Яйця Фаршировані авокадо. Вам знадобляться яйце куряче, чотири шт лимон, один шт цибуля біла, один два шт кінза свіжа, невеликий пучок, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, помідор невеликий, один шт авокадо, один шт. Спосіб приготування. Зваріть яйця круто, варити десять хвилин після того, як закиплять, і опустіть в холодну воду на кілька хвилин. Очистіть їх, розріжте навпіл і обережно видаліть жовток, підготуйте начинку. Для цього розімніть авокадо виделкою і залийте лимонним соком. Додайте дрібно нарізану цибулю, кінзу і яєчні жовтки, посоліть, поперчіть і ретельно перемішайте, заповніть яєчні білки приготованою начинкою і прикрасьте кубиками помідора.